Виконуємо номер 294 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.31 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Друзі Наталя та Артем їздили на автобусну екскурсію в інше місто. На дорогу туди автобус витратив 2 години, а повернувся назад за 1 годину 20 хвилин, бо поїхав іншою дорогою. Стежачи за спідометром автобуса, друзі помітили, що протягом поїздки швидкість автобуса була сталою, а пробіг збільшився на 200 км. Визначте довжину дороги туди і дороги назад. Приступаємо до виконання. Подамо 1 годину 20 хвилин у годинах. В одній годині 60 хвилин, тому маємо 1,26 години. Скоротимо на 20, це буде 1,1 третя години. Ну, а тепер знайдемо, скільки часу витратили на дорогу туди і назад. Для цього 2 години додамо 1,1 третю години, отримаємо 3,1 третю години. І пояснюємо, витратили на дорогу туди і назад. Ну, а тепер можемо знайти, з якою швидкістю вони їхали. Для цього 200 поділимо на 3,1 третю. Подамо 200 з знаменником 1, 3,1 третю у вигляді неправильного дробу і зразу помножимо на дріб, обернений до дільника. Це у нас буде 10 третіх, отже, ми множимо на 3 десятих. 200 і 10 скорочуємо на 10 і маємо в знаменнику 1, чисельнику 20 помножити на 3, 60 кілометрів за годину. І пояснюємо, це швидкість автобуса. А тепер вже можемо дати відповідь на основне питання. Довжину дороги туди і назад визначте. Отже, швидкість 60 км за годину. Туди вони їхали 2 години, тому 60 множимо на 2 буде 120 км. Це відстань туди.
Ну, а тепер назад ми не будемо множити 60 на 3,1 третю, а віднімемо від загальної відстані. 200 відняти 120, отримаємо 80 кілометрів. Відстань назад. І записуємо відповідь. 120 кілометрів і 80 кілометрів. Номер 294 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.31 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.